Питання релігії, зокрема тої пропозиції, яке дає Христос, могло би багато чого вирішити. І на загал, ми живемо в пострадянському такому середовищі, і пацієнтам, які помирають, ми до цього часу брешемо. Зазвичай. Вони не знають, що вони помирають. В радянські часи не можна було пацієнту сказати, що ти помираєш. Чому? Ідеологія не передбачала життя після смерті. А що це означало? Людина ставала на порозі кризи: стоп, я йду в нікуди, а що далі? Покличте мені хоч священника. І людям говорили неправду. Пацієнт не знав, що він помирає. Як на мене, позиція має бути досить чітка. Людина має знати, що вона йде до переходу. Людині треба запропонувати, а не обманювати до останнього часу, аби людина надію свою будувала на якісь фантомні ліки, які абсолютно не допомагають. Тому то, що стосується тут якраз евтаназії і людей помираючих, ми не маємо культури смерті. Вона була знищена радянською системою. Ми мусимо її відновити. І коли людина живе в цій культурі смерті, людина може і культурно достойно прийняти смерть, і підготуватися, і перейти її. Проблема суїциду є багатогранна і до кінця не вивчена. Відразу скажу, що приходять люди з різними такими спокусами і кажуть, що мають такі спокуси, зокрема, був згаданий автоцид. Людина каже, коли приходять такі моменти депресії, є така спокуса випити собі зайвого алкоголю, сісти до автівки і просто-напросто десь її розігнати і забутись. Мушу сказати, що Творцем у нашій природі створені запобіжники, які є дуже сильними і які оберігають наше життя. Колись дійсно церква, і тут також було це згадано, не ховала, таким способом пробували стимулювати запобіганню суїцидів, не ховала самогубців для того, аби якось зупинити суїциди. Однак останнім часом було досліджено, що якщо людина, маючи ті Богом вроджені в своїй природі запобіжники, вони не спрацювали, то значить потрясіння людини настільки було великим, чи то хвилювання, чи то якісь інші фактори, що людина повністю не відповідала, не була адекватною у цей момент щодо свого стану. І як приклад можу привести тих людей, які невдало зробили суїциди, і деколи ти розмовляєш з тією людиною, і вона каже: я не знаю, що на мене прийшло, ну ніколи більше я би того не робив. От у той момент, не дивлячись на те, що бувають дійсно рецидиви і є такі якісь тенденції усталені, людина просто-напросто йде до тієї точки. Але бувають такі моменти, коли людина каже, я не розумію, що зі мною було. Тобто не було повної відповідальності людини перед собою у цьому виборі. До кінця не був це і вибір, як з'ясовуємо, цієї людини. Дивіться, Є певна ланцюгова реакція у суїцидах. Років 25 тому в одному з католицьких університетів міста Риму за рік 10 студентів, в тому числі й богопосвятні особи, закінчили суїцидом. Як відповідь на такі речі я би привів приклад одного служителя, є такий харизматичний священик на Львівщині, отець Ігор Цар, і ми колись зустрічались з ним на зустрічах в'язничних капеланів, до яких я належав. І що він розповідає? В одному з міст, де він душпастирював, з мосту люди скидували, ну, скакали, скидувались, ну, буквально вже кожного тижня там був якийсь суїцид. Як приклад, можемо мати декілька років тому назад у нашому Ужгороді багатоповерхівку, так звану 16-поверхівку. І що він зробив? Недільного дня після богослужіння він зібрав всіх вірних, і вони процесією прийшли до того місця, вони там помолились, і священик зробив екзорцизм. Духу суїциду, духу самогубства відійди. Ви знаєте, люди після того із того місця більше не кидались. Тобто ми маємо справу з дійсністю до кінця не пояснювано. Можемо виводити певні статистики, можемо спостерігати тенденції. Однак, те, що дуже важливо, смерть є для нас ще таїнством. Ми не можемо всі розкласти точки над «і», і тому дуже-дуже важливо, як на мене, у цих питаннях, зокрема у таїнстві смерті і те, що стосується обірвання свого власного життя, віддати максимум володарю життя, Господу Богу.